Отче наш, що ти єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого боюся, кого боюся.
Просвіта моя і Спаситель мій, кого Господь оборони життя, кого страшуся.
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого боюся, кого боюся.
Просвіта моя і Спаситель мій, кого боюся, кого боюся. Господь просвіта моя і Спаситель мій.
Кого боюся, кого боюся.
Боюся, кого боюся. Премудрість.
З послання до Коринтян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу я, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі Мойсея, і всі їли саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за нами, а та скеля був Христос.
Мир тобі, хоти
І духові твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.
Я щиро вітаю вас, усіх мешканців міста, району. Дарую вам від Господа Бога це тепло, цю духовну таку насолоду, духовну радість. І певно, що нехай Господь дарує вам, щоб ви щасливо проживали, і беріг на многі і благі літа миру і Божого благословіння. Мир нашій державі, злагоду і любов до стаду в кожну сім'ю. І Бог збагатить на многі і благі літа миру і Божого благословіння. Я щиро вітаю вас, зніміть шапку. Я щиро дякую вам. Благоденствие мирне життя даруй, Господи. Віру організатори всім, що підтримують, всім присутнім парафіянам, всім християнам даруй мир, здоров'я і збережи всіх на многі і благі літа.
Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі літа, многі, многі, многі літа, за Україну, за її волю, за честь, за славу, За народ, многії, многії, многії літа.
Многі вам літа, многі вам літа, многі. І вам многі літа, хай Господь життя збережиться і береже на многі літа. Беріть. Всім! Свято вітаю вас! Христос охрестився! Христос охрестився! Христос охрестився! Свято вітаю вас!
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Галочка, святий вечір по двору ходить, як заря сходить, святий вечір водицю несе, як пана пливе, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. Пішла, зірочки сяють, святий вечір, зірочки сяють, пани вставають, святий вечір, пани вставають, шапки скидають, святий вечір, шапки скидають і питають, святий вечір. Святий вечір, ласку ти каже, це моя дочка, святий вечір, це моя дочка, дівка паночка, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий.
Святий вечір. Добрий вечір. Святий вечір. Добрий вечір.
Пишіть пирогами на столі хліба.
Щасливі ваші хати, щоб ви всі були багаті, сієм, сієм, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Святий вечір, то ясна красна калина в лузі. Святий вечір, то прикраша дівка галочка. Святий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір.
Рік приносить щастя, всім приносить щастя, всім приносить. Новим роком!
Будьте здорові та не лайте мене, чого я прийшов, запитайте мене, чого прийшов, і яким дотепом не сам прийшов, а із вертепом ой пляшу, пляшу, за коко, так мені хазяїн світ було духовною, мало, мало, над цим не стало, ось скачу, скачу, по гроші бачу, як маєш сина, то давай сира, як маєш дочку, давай горілочку, ой дальше, дальше, як маєш знати, не маєш знати, то виході з хати, ой хоч одного маркочку черкою, а дочки пшеною танцюватою, одного палець, кочергою валить, дівчина лякає, а я вилітаю.
Це свято організовано громадським об'єднанням «Опір» і приурочено хочемо зробити добру справу. Тут організований благодійний ярмарок, на якому продається горілка, шашлик, глінтвейн, свіжі тільки що спечені млинці. І всі виручені кошти з цього благодійного ярмарку підуть на придбання швидкої допомоги для наших бійців в зону АТО. Кожен потрачений гривня, яку ви тут потратили, я думаю, приблизить нашу перемогу. Підходьте, будь ласка, святкуйте разом з нами. Дякую вам.
Шановні дубровичани, шановні гості нашої Дубровиці, щиро вітаю вас з цим величним святом, водохрестям. Христос охрестився в річці Йордані. Дуже дякую організаторам. Надіємося, що на мир, злагоду. Бажаю вам щастя, здоров'я вашим сім'ям, миру нашій Україні.
Ой, рано, рано, кори запели, святий вечір, кори запели, манечка встала, святий вечір, манечка встала, косу чесала, святий вечір, косу чесала, до церковки йшла, святий вечір, до церковки йшла, хресною паною, святий вечір, до церковки йшла, ясною зорею, святий вечір, вони стояли, да й не познали, святий вечір, вони думали, що поповночка, святий вечір, що поповночка, королівночка, Святий вечір, королівночка, Іванова дочка, святий вечір.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай щастить вам з кожним кроком, хай у вашій хаті радість панує. Христос рожденний мир вам дарує!
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, а пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніця просила. Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніця просила. А той пан господар не хотів ночувати, сказав своїм слугам, сказав своїм слугам собаками гнати. Сказав своїм слугам, сказав своїм слугам собаками гнати. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніця просила.
Прийшла до бідного, прийшла до бідного, надійся просило. Пустив би тя, пустив переночувати. Але ж я не маю, але ж я не маю вечероньки дати. Але ж я не маю, але ж я не маю вечероньки дати. Не треба, не треба вечероньки твоє, тільки пусти мене, тільки пусти мене до заєньки своє. Тільки пусти мене, тільки пусти мене до заєньки своє. Вставай, жінко, вставай, в воді була спала. Щось наша стаєнька, щось наша стаєнька світлом засіяла. Щось наша стаєнька, щось наша стаєнька світлом засіяла. То не сонце сходить, не місяць зиходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає.
Рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Здоров'я і добробуту вашій сім'ї. А рік, що настав, нехай буде кращий за всі.